І я просто написала казку про свого кота, ми з ним вдвох не спали. Він такий каже: клас, Тося, то це справжня книжка. Тому одразу я знала, що я буду видавати книжку за свої гроші. Якщо ви замовите 500 штук, вона коштує 170. Якщо ви замовите 1000, вона коштує там 90 гривень. По-різному. Багато жінок починають торти пекти, і потім це переростає в бізнес. Як би ви не могли казати, що у вас прекрасне материнство, в якийсь момент ви ото сидите в ванні і плачете, бо втомилися. Ніхто твої мрії в дорослому віці замість тебе здійснювати не буде.
Вітаю! Ви дивитеся YouTube-канал ділового онлайн-медіавидання «Комерсант Український». З вами Ярослава Луб'яна. Наша сьогоднішня гостя – людина, яка довела, навіть у декреті можна творити справжні дива. Між турботою за дитиною та побутом вона знайшла час, натхнення і написала свою першу дитячу книжечку. Книга має назву «Як кіт сім'ю шукав». Це історія про котика, який знайшов свій дім і став символом надії. Отже, наша сьогоднішня гостя Антоніна Ковальчук. Тоню, вітаю!
Вітаю, привіт. Такі приємні слова про мене. <laughs> Ніби я не знаю, що в декреті зробила.
Це правда. Дякую тобі, що долучилася. Я пропоную нашу розмову почати з невеличкого бліц-опитування для того, щоб трошки розігрітися і задати темп нашій розмові. Готова?
Давай, готова.
Так. Кава наодинці чи сніданок з родиною?
Кава наодинці.
Декрет – це більше відпочинок чи виклик?
Виклик.
Хто або що надихнуло написати книжечку?
Сім'я.
Друкована книжка чи електронна?
Друкована.
Як вдалося поєднати декрет з написанням книги?
Тут в мене немає короткої відповіді. <laughs>
Складно, не складно.
Не складно, я думаю, це порятунок, який шукає кожна жінка. Хтось мило починає варити, хтось інстаграм вести, хтось ще щось. Я книжку написала.
Чи мріяла у дитинстві стати письменницею?
Так.
Подорож до моря чи до гір?
До моря.
Казка або віршик?
Казка.
І останнє – улюблений автор дитячої літератури.
О, в мене нема улюбленого автора <laughs> дитячої літератури, але я вже скупила Баба Галамагу майже всі дитячі книжки для свого сина. Але авторів не знаю.
Нічого, з'явиться.
Угу.
Давай перейдемо до основних запитань. Розкажи, як взагалі виникла ідея написати книжку «Як кіт сім'ю шукав»? Що все почалося?
Ой, з чого все почалося? Те, що я там любила писати, це з дитинства, як ти кажеш, що мріяла бути письменницею. Тому я стала журналісткою, тому що я думала, що це письменництво. Це такий обман був, <laughs> але нічого. Звісно, я ціле життя щось пишу, від дописів в соцмережах до свого чогось такого в нотатках, статті, звісно, ще щось. І дитячого ніколи, звісно, нічого не писала. І десь тиждень чи два до пологів я почала погано спати. Вночі спати не хочеться, вся сім'я спить, що мені робити, я не знаю. І я просто написала казку про свого кота, ми з ним вдвох не спали.
Це як не казка, такий величезний вірш був, і на ранок читаю чоловіку. А він такий каже: клас, Тося, то це справжня книжка. Я кажу, яка книжка, кому воно треба? Ну, що, люди не можуть такий віршик звичайний написати?
За ніч, так?
Та за, я не знаю, за півгодини там я написала, потім в ванні лежала, щось там редагувала, і потім думаю, як класно, буду просто малому читати.
Написала.
Але Павло мій потім каже: ні, це дуже класно, давай робити з цього якусь книжку. Я така кажу, ну ні, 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 ні. А потім думаю, курочка ряба. Ну, ця казочка на 8 рядочків дуже проста, мені здається, зараз би діти з штучним інтелектом і не таке напишуть. Але як вона розійшлася поколіннями, скільки є книжок, скільки всього про цю курочку рябу, і я така, та ні, мій вірш не гірший, буду робити. Ось так з'явилася ідея, потім я народила дитину, мені було не до того, і в якийсь момент, коли мене зловила така, я називаю це депресія, але це не клінічна депресія, щось післяродове, сум.
Сум.
І я вирішила, треба кудись цю енергію дівати, щось робити. Я така, повернуся я до книжки. І почала робити.
А скільки взагалі пройшло часу від ідеї написання книжки до того, як ти її видала?
Ну, от ідеї як такої не було, от з'явився текст, і потім від моменту, коли з'явився текст, і я тримала в руках книжку, пройшло місяці 4. Найдовші місяці були, це десь місяць очікування, коли надрукує наклад видавництво, або ж місяць очікування, коли я знайду своє видавництво. Оце було ще важко.
Угу.
Але за 4 місяці з'явилася книжка.
Так, а чому головний герой книжки саме кіт? Не собака, не хом'ячок. Чому кіт?
В нас вдома є кіт. Ось такий, ми, може, вставимо десь там фотку. В нас є рудий кіт Фенікс. Я не любила котів, він у нас з'явився під час війни і дуже сильно полюбила. І взагалі всіх котів, і свого кота. А потім в мене з'явився чоловік, який не любив котів, і він став кращим другом нашого кота. Він наскільки член родини, що от поки сина не було, це наша дитина. Я от із тих жінок, які котики, собачки, папуги, все, що вдома є, це сини доці. Я не засуджую людей, які так кажуть. Тому, звісно, про кота. Плюс нашого кота дуже класна історія нашої появи в нашій сім'ї. Він з'явився з вулиці, його виконали попередні власники через те, що виїжджали, тікали від війни, ми його забрали. Адаптація така величезна була. Я це все написала тут. Щоправда, для дітей я трішки забрала багато деталей дорослих, можна сказати, і лишила це в форматі казки. Тому саме кіт. І кіт допомагає взагалі цій книжці жити, тому що, умовно, я там на ярмарок пішла продавати книжку. Ну, ще книжки якісь лежать, і треба якось конкурувати, а я стою зі своїм рудим красивим котом. І діти, це такий хід маркетинговий, біжать і кажуть, яка киця, мама, давай будемо гладити котика. Хочу книжку, бо вони хочуть цього котика. <laughs> Ось так.
Прекрасно, така гарна історія. А скажи, в тебе книжка ілюстрована, доволі красиві картинки.
Угу.
Хто малював ілюстрації до книжки?
Тоді, мабуть, я з самого початку розкажу, як все. З'явився текст. Я сама розуміла, що текст без ілюстрацій, особливо ця книжка для дітей дошкільного віку, які ще, можливо, не вміють читати. Мама буде їм читати перед сном, і доки мама щось читає, ось дитина має, ось мама 8 рядочків читає, дитина щось розглядати, бо просто слухати ніхто не захоче. І я така думаю, треба наступним кроком думати про ілюстрацію. Я гралася зі штучним інтелектом просто знайти те, що відгукнеться, подумати, як це може виглядати, ну, умовно, там ніч чи день, малювати по тексту чи не по тексту. А потім у мене є моя однокласниця, подруга Марина Бойко, вона зараз більш дизайнер одягу, вони з чоловіком відшивають різні колекції, але вона гарно малює, я це знала, і вона вже ілюструвала одну книжку, абетку, здається, якусь українську. Я до неї звернулася, розписала все, що я хочу, і скидала фотки свого кота. І вона по ньому все малювала. Тут є одна з моїх улюблених таких, як його дітки на майданчику обсіли, ось, і лазять по ньому. Я їй скинула схожу фотку, правда, діти більші були, не такі. Я коли з котом виходжу нашим гуляти, його обсідають діти, дуже сильно його люблять. І ось вона намалювала цю книжку. Ось, вийшли дуже гарні ілюстрації.
А щодо видавництва, взагалі складно було знайти видавця, і хто тобі допомагав? Ти ж вперше написала свою першу книжечку, тобто як ти розуміла першочергові, що тобі потрібно зробити для того, щоб книжка пішла в маси?
Дуже легко ввести в Гуглі, як видати книжку, там буде список всього, що вам треба зробити. Це не важко, але потім важко виконати кожен цей пункт. Умовно, я ж не Ліна Костенко, так, відома всім письменниця, що будуть видавництва в чергу ставати. І я не якась там початкова письменниця, в якої аудиторії я. Он я, в приклад, Інну Мірошниченко привожу, яка написала книжку «Ми знайдемо свого Марселя», і її купили всі її підписники, вона розійшлася і так далі. Бо її знають, її хотіли прочитати. У мене небагато підписників в Інстаграм. Я розуміла, що видавництво, я для них ніхто, моє ім'я їм невідоме, тому одразу я знала, що я буду видавати книжку за свої гроші. Ось так я знаходила видавництва, звісно, які видають дитячу літературу, писала їм лист на пошту або на сайті їхньому знаходила форму, як заповнювати, і одразу вказувала, готова за свої гроші повністю все зробити, але ж, ну, там різні умови є, але оскільки гроші мої, всі книжки мої, весь заробіток мій. Ось, але все-таки мені лише одне видавництво відповіло. Я відправила, ну, може, в 5, може, в 10, місяць чекала, я собі такий термін дала, ну, що треба швидше, буду потім нагадувати про себе комусь. Видавництво «Ліра», воно в Дніпрі, відповіло мені: Антоніна, з радістю вам допоможемо. Все, Узгодили деякі моменти, вони забрали. Насправді, якщо у вас вдома є текст, ви мрієте про свою книжку, у вас має бути текст. Вони можуть навіть з ілюстраціями допомогти, і з вичиткою допомогти, редактурою, коректурою, з усім. Просто це все вже я зробила сама і віддала їм готове. Буквально там кілька тижнів підрізали, підігнали картинки і все. Повністю за свої гроші я їм сплатила і сплатила податки за те, що книжку замовила, і все.
Ми можемо говорити про те, скільки це коштує? Думаю, глядачам буде цікаво.
Я думаю, можемо. Все залежить від кількості від накладу, від кількості штук, які ви замовите. Наприклад, одна книжка, якщо я її першу надрукувала, щоб подивитися, як вона вийшла, обійшлась мені в 600 гривень. А коли вже я замовляла величезний наклад, то це може стартувати там, якщо ви замовите 500 штук, вона коштує 170. Якщо ви замовите 1000, вона коштує там 90 гривень. По-різному. Вона мені обійшлася, якщо додати і видавництво, якщо додати і те, що дизайнеру я ж також заплатила, ілюстратору, близько 100 тисяч гривень. Обійшлася мені в наклад 500 штук. Але потім ще треба, це не все, що ви <laughs> вкладете в своє дитя, тому що, наприклад, потім її десь розміщувати, треба людям заплатити. Прийти на ярмарок її продавати, за місце на ярмарку треба заплатити. Тому, коли зараз одна книгарня продає мою книжку за 350 гривень. І я така кажу, блін, мабуть, це дорого, хто її купить за 350 гривень? Тому що чоловік каже: Тоня, ти не вмієш бізнес вести, бо я ще не вважаю, що це бізнес, це якась творчість. Бо я не додаю до її вартості те, що я витрачаю ще. Наприклад, там в кілька тисяч гривень доставку за Нову пошту, те, що це приїхали коробки, я така, та ні, я це рахувати не буду. Ну це ж не те, це ж не книжка, це доставка.
Ти точно не бізнесмен.
Не бізнесмен, так, але якщо ви хочете так, щоб продавати, то да, ось така сума у вас має бути. Ну, якщо ви мрієте одну книжку, ви можете за 1000 гривень її собі надрукувати. А так, дороге задоволення.
Так, зрозуміло. А можливо, можеш розказати, які моменти ти запам'ятала найбільше під час того, як ти писала книжку і видавала її?
Найбільше моменти – це вже той післясмак, коли вона є. Я з'їздила на море, потім в мене день народження був, я приїхала і така дня два, що ми щось гуляли, книжка приїжджає. І мій чоловік поїхав її забирати, і так під під'їзд приносить ці коробки, коробки, коробки. І я стою, і це треба ще вміти насолодитися. Ну, сказати собі, я мама, окей, я мама, бо в мене дитина є. Я журналістка, в мене 10 років досвіду. А тут мені так важко сказати, я письменниця, бо я себе якось іще недооцінюю. Ну, що одна книжка – це письменниця, це ж не бібліотека.
Ну, це початок.
Це початок, та. Але я так кайфанула.
Я стояла з цими коробками, і я вже фоткала, виставляла в Інстаграм, і коли почали купувати, чоловік мені такий постер підсвічуваний подарив, коли я йому написала, що в мене купили першу книжку, я була така щаслива. І оця ще підтримка, коли ти щось робиш, коли всі твої друзі, всі твої родичі, всі твої підписники купили твою книжку, і ти такий: клас, дуже вам дякую, тому що хочеться повірити в себе. А потім, коли вони присилали мені відео, як дітки читали, ось це ще крутіше. Тому що насправді ж одна справа, що ти для себе зробив, інша справа, це ж дитяче. Хочеться, щоб діти читали, таке клас, хочу ще, а не закинули десь і все. Тому історія подобається. Оце найкраще було.
Синочку, часто читаєш цю книжку?
Я йому ще не читаю, бо він дуже маленький і йому, ну, умовно, книжечка – це в рота ще, у нього цей період все в рота брати. Тому я не дозволяю з книжок знущатися. Картинки ми дивилися двічі, я щось просто йому, я ж на пам'ять знаю і розказувала, коли ми лежали, він ще геть маленький, щоб це зрозуміти, але обов'язково я першу книжку йому підписала, я навіть тут в книжці написано, присвячується моєму сину Богдану. Ось. І потім я йому тут написала дуже гарний текст, на пам'ять лишила, і він насправді про те, що ким ти мрієш стати. Я написала, що сину, в дитинстві я мріяла стати письменницею, але мені в 29 років, і це моя перша книжка. Тому якщо ти там в 17 не знатимеш, ким ти хочеш бути, чи в 20, не переживай, все колись прийде.
Клас. Слухай, а чи плануєш продовжувати серію книжок про кота, чи це буде щось інше?
Я впевнена, що взагалі не зупинюся, і це буде зі мною все життя. Я не впевнена, що це стане основна моя робота, що я там буду письменницею. Але є люди, які попри основну роботу щось іще роблять, а це буде так, як називається, віддушина чи що. Не знаю за серію, чи це будуть ще дитячі книжки, але в мене є написані дві книжки дорослі ще перед цією, давним-давно. Просто вони тако зберігаються на Google диску, і я не наважувалася.
Так.
От з цією мені було легко наважитися, бо вона якось вплелася. Ось я стала мамою, ось декрет, от нема що робити, ось я вийшла в світ, дивіться на мою книжку. А з тими було б важче. То про якісь стосунки, яких вже немає. Вона така болюча, умовно, пройшли стосунки, переболіли, я така, а вона мені вже не треба, закинула. А друга про мого дідуся, він вже помер, але вона така важка трішки.
Прожила вже.
Можливо, вона знайде свій час, потім я її надрукую. Але зупинятися я точно не буду.
Ну, ти більше думаєш про те, що це буде твоє хобі, чи, можливо, це переросте в основний твій дохід? І
Те, що це переросте в дохід, це обов'язково. Для мене зараз, от я надрукувала 500 книжок, 100 дуже легко продалися. Тому що це знайомі, я ж кажу, і це були заходи, на які я ходила з книжкою. Заходи закінчилися, я тепер, думаю, та ідей купа, зараз піду в садочки з дітками, все. А в нас люди такі, Те, що для мене... Я люблю книжки. Коли ти запитувала там друковані чи електронні, електронні в мене ніколи не було. Я люблю друковані книжки. Я купую сама собі книжки. Я вже своїй дитині скупила, я ж казала, величезну бібліотеку, бо для мене це цінність. Насправді є люди, для яких це не цінність. Коли я була на ярмарку і я її там продавала по 250 гривень, і приходив тато там з дитинкою, вона каже: клас, тато, я хочу книжку. Він такий: пішли, я тобі солодку вату краще куплю. Я така: та блін, дитина в тебе книжку попросила, чому ти не купуєш? В тебе точно є ці гроші. Тому зараз, коли я намагаюся з цією книжкою кудись піти, всі такі: а ви безплатно прийдете, ще всім книжки подаруєте? Я кажу: та ні, ну, <laughs> так не буде. І вони мені відмовляють. Я через це не сумую, бо я не збираюся просто так роздарювати всім свою книжку, але я розумію, наскільки складна робота продати. Чому тут би, якби я була відомою авторкою, або видавництво за свої гроші б надрукувало, і їм би треба було винести в маси, тут би було легше. А мені важче. І якщо я не навчуся продавати книжки, тим повільніший буде мій шлях. Але робити просто для себе, складати на поличку, це я перетворюся тоді оцю 60-річну бабусю, яка буде в метро ходити, купіть мою книжку, бо <laughs> їй буде дуже сумно. Ні, треба паралельно вчитися і будувати на цьому бізнес. Хоча би, я така кажу, я витягнула на цю книжку $2000 сімейного бюджету і кажу чоловіку, я поверну. І це моя ціль – продати і повернути назад. І я вважаю, що це нормально, будь-чим би ти займався. Повернути назад гроші, хоча б ті, які ти вклав.
Так. Наостанок, Тонь, дай порад мамам в декреті, які, можливо, також хотіли б чимось зайнятися, в яких є, які можуть знайти час, натхнення, але, можливо, побоюються. От є в них якась давня мрія, і вони бояться зробити цей перший крок. Що ти їм порадиш?
І взагалі, якщо відкинути, що це може бути мама в декреті, що це саме для них, взагалі про мрію. Коли я оце все робила, я зрозуміла річ, яку, можливо, моя б мама хотіла, щоб я зрозуміла раніше. Тому що раніше як було в мене? Я хочу новий телефон, мама мені купила. Ну, я про юність, дитинство кажу. Я хочу кудись поїхати, мама організувала. Хочу такий день народження, це все мама зробила. Коли в мене з'явилася дитина, і я розумію, скільки всього мама робить для своєї дитини, ніхто твої мрії в дорослому віці замість тебе здійснювати не буде. Ну, не впаде тобі на голову. Це не про щось купити, це про те, коли ти щось робиш. Бери і роби. Ти можеш мріяти про Інстаграм, найняти якогось менеджера, там собі SMM, але якщо ти сама не будеш оцим центром робити контент, бути головною героїнею, воно в тебе не вийде. Без того, що ти будеш щось робити, мрія не здійсниться. Оце я зрозуміла. Тому і кайфуєш від того, що ти отримала, бо ти пройшла цей шлях. Тому я надихаю всіх людей Не просто сидіти і думати, ага, в неї вийшло, мені, знаєш, дехто казав, та що їй було написати ту книжку, вона ж вміє писати, вона журналістка. Я не ображаюся на таке, але насправді це не так. Ну, купа людей, умовно, мабуть, 99% жінок готують вдома. Ну ви ж не продаєте свою їжу, ви не перетворилися в пузату хату збирати лоточки і розвозити людям. Ну, ви вмієте підтирати дітям попи, ви ж не підтираєте це всім. Я можу прикладів багато наводити, але якщо я вмію писати, це не означає, що мені все це легко. Але інша справа, коли ви щось вмієте і не хочете це робити, виходите, от як ви боїтеся. Якщо до вас прийшла якась ідея, обов'язково пробуйте. От я навожу приклад, що жінки в декреті так часто роблять щось вперше, яке їх рятує. Для мене декрет став, не можу сказати, що це трагедія, що це якийсь там жах, але оця, я називаю це побутова яма. Я в ній не жила до появи дитини. Я дуже комунікабельна, відкрита людина, яка подорожує, ходить гуляти на якісь заходи. І тут хочеш не хочеш, ти опиняєшся вдома, де в тебе немає допомоги, і ти оце прибираєш, готуєш все по колу, інколи глянеш на себе в зеркало, і весь світ рухнув, я плакала через це. Мені було дуже складно, і я шукала, що мені робити. Просто щоб, ну, я не могла вийти з дому щось робити. Я така думаю, ну поки він спить, я буду що-небудь. Ну давайте що-небудь, я на тему така, так, зараз я буду заказувати воскові формочки, буду свічки варити. Просто спробувати, що це робити. Я це не дійшли в мене руки. Але я така, а може мені спробувати це, а може це? Я щось хотіла робити, щось таке, щоб я така, клас, я це зробила. Я зробила щось, крім того, що просто вклала дитину спати. Тому в декреті це дуже рятівна штука. Багато жінок починають торти пекти, і потім це переростає в бізнес. Це класно, тому що ти хочеш ще мати свої гроші. Це такий паралельний процес з усім, що хоче жінка в декреті. Для мене це стало книжкою. Я ось хочу в книгарні, де в мене в рідному місті була презентація, десь за тиждень зробити лекцію про те, як видати книжку. Можливо, і це хтось хотів і не знає як. Я їм розкладу по поличкам, хай люди йдуть і роблять, і потім насолоджуються.
Це буде цікаво.
Але те, що в декреті треба щось спробувати, обов'язково. І є ще категорія жінок, яким реально так важко з тою дитиною, що вони не мають сил, і вони, коли це слухають, дехто мені каже, а як ти це встигла? Ну, в мене якось був час, було натхнення через те, що тобі дуже хотілося себе врятувати. І от в той момент у вас теж буде цей момент, у вас він точно є. Як би ви не могли казати, що у вас прекрасне материнство, в якийсь момент ви ото сидите в ванні і плачете, бо втомилися. Подумайте, що ви можете зробити для себе, що ви можете зробити, крім дитини. В усіх є якийсь талант, я впевнена.
Дякую за відверту розмову. З вами була Ярослава Луб'яна для YouTube-каналу «Комерсант Український». З вас лайк та підписка, з нас цікаві спікери і максимально відверті розмови.